Дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні благословенне зібрання. Бог дарував нам цей благоприємний час і зібрав нас сьогодні на цьому місці. Написано в Слові Божому, як та пташка, яка збирає своїх пташенят під крила свої, для того, щоб нагодувати, для того, щоб зігріти, для того, щоб їм було добре. І я сьогодні впевнений, що кожному з нас сьогодні добре бути у ніг нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Сьогодні ми так багато чули Слова Божого, яке нас оживляє, яке укріпляє нашу віру. І ми далі можемо йти по цій життєвій дорозі і перемагати різні випробування, спокуси, труднощі, ідучи за нашим Господом Ісусом Христом. В свою чергу, я так само хочу поділитися Божим Словом. Відомий текст для кожного із нас, хто читає Боже Слово. Але апостол Петро каже, хоча ви і знаєте, але поки я знаходжуся в цьому тілесному храмі, я справедливим рахую завжди нагадувати вам. Боже Слово постійно нам нагадується, і це для нашого блага. Я читаю текст із Божого Слова, лист апостола Петра до віруючих людей, перше післання. Читаю такі слова виборочно, деякі віршики зачитаю. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой своей милости возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для вас силою Божию. І пропускаючи далі, говорю такі слова. «Посему, возлюбленные, препоясав чресла ума вашего, бодрствуя, совершенно уповайте на подаваемую вам благодать в явлении Иисуса Христа. Как послушные дети, не сообразуйтесь с прежними похотями, бывшими в неведении вашем, но по примеру призвавшего вас святого, и сами будьте святы во всех поступках. Ибо написано: будьте святы, потому что я свят. И если вы называете Отцом того, который нелицеприятно судит каждого по делам, то со страхом проводите время странствования вашего, зная, что не тленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоценною кровью Христа, как непорочного и чистого агнца, предназначенную еще прежде создания мира, но явившегося в последнее время для вас, уверовавших через Него в Бога, который воскресил Его из мертвых и дал Ему славу, чтобы вы имели веру и упование на Бога. Слава нашому Господу! Брати і сестри, апостол Петро з дерзновінням говорить такі благословенні слова і каже: благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який нас спас, який возродив нас. Ми були мертвими для нашого Господа, живими були для гріха, але Бог щось зробив у нашому житті, поміняв нас, Він зробив нас живими для Бога і покликав нас до спадщини нетлінної, чистої і нев'янучої, яку Бог береже на небесах для вас, брати, для вас, сестри, і для мене в тому числі. Слава нашому Господу! І каже такі слова, дав кожному із нас, віруючому, свої повеління. Він спас, Він оправдав, назвав нас своїми синами і дочками, і кожному із нас дав повеління. І каже, як послушні діти. Для послушних Бог говорить: со страхом проводите время странствования вашого. Знаючи, що не тлінним сріблом чи золотом ви викуплені від цього гріховного життя. Ні. І не золото було заплачене, і не срібло, але була заплачена кров нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Благословенне ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І Він дав нам повеління. Живучи тут на цій землі, ми не знаємо, скільки нам відмірено часу прожити на цій землі, як віруючим людям. Комусь надто мало відмірено Богом, хтось в дитинстві помирає, хтось в середніх роках, хто доживає до глибокої старості, але для всіх нас одне повеління. Проводьте со страхом своє странствування на цій землі. Ми тут не вічні. Ця земля, цей відрізок нашого життя, це тимчасове наше мешкання, а далі вічність. І яка вічність, і де вічність? Кожен із нас сьогодні у праві подумати. Со страхом проводіть время странствування вашого. Чому? Тому що ви називаєте Отцем того, який нелицеприятно судить кожного по ділам. Брати і сестри, серйозні слова. Суд і милість, суд і страх Божий. І сьогодні вже було трошечки нагадано за Божий страх. Ми не один раз чули за Божий страх. І я хотів би сьогодні проповідувати за Божий страх, тому що є різні страхи, і вони присутні у кожній людині.
Є страх людський. І апостол Петро, апостол Іван, перепрошую, він каже, що цей людський страх, він не має бути у віруючих людей, тому що в страхі є мучення, совершенная любовь изгоняет страх. Боящийся несовершен в любви – це тексти із Божого Слова. Навіть більше того, як страшно, коли читаєш Боже Слово і каже, боязливих участь в озере огненном, горящим огнем і серою. Брати і сестри, за який страх сьогодні апостол Петро говорить? Він говорить за Божий страх, який не приносить паніки, не приносить тривоги, не приносить розочарування. Божий страх приносить спокій, приносить благословіння. І ми читаємо пророк Ісая за Божий страх. Він говорить такі слова, що він має бути у кожній віруючій людині як сокровище, як щось цінне, як щось те, яким ми маємо дорожити в нашому житті. Це Божий страх. Ми читаємо багато за Божий страх. Божий страх, він несе великі Божі благословіння. Божий страх – це істинна премудрость. Ми хочемо бути мудрими, і Бог хоче, щоб ми були мудрими, премудрими. І каже, у кого не достає мудрості, хай просить у Бога, який дає всім просто і не докоряє. Якщо ми у Бога просимо, Боже, дай мені мудрості, щоб мені мати твій страх у моєму житті. Ми читаємо багато прикладів у Божому Слові людей, які мали Божий страх і мали великі благословіння. І людей, які не мали страху Божого і мали великі проблеми у своєму житті. За браком часу я не можу всі тексти із Божого Слова нагадати нам, але ми читаємо Боже Слово, де Давид каже такі слова. Це записано 18 розділ, 10 віршик. «Страх Господень чист, пребывает вовек. Суды Господни истинны, все праведны». Слава нашому Господу! Брати і сестри, знову ж таки, ці два ключові слова йдуть паралельно разом. Це звіно – Божий страх і Божі суди. І Давид знав і одне, і друге. Суди Божі, вони навчали Давіда, вони наставляли його, вони направляли його на дорогу правильну.
І страх Божий, він був присущий у його житті. І він зрозумів, Божий страх, він чистий. Божий страх приносить спокій і благословіння. Ми читаємо за тих людей, які у своєму житті мали Божий страх. Ми не один раз читали за Божого мужа Йосипа. У Якова було 12 синів. І один із них батьком був відокремлений. Він в ньому бачив благословіння із самого дитинства. Він любив Йосипа. І він навіть посилав, каже, піди подивись на братів своїх, де вони пасуть. Він посилає їх в одне місце, де брати мають пасти, а їх там немає. Вони пішли туди, куди їм захотілося піти, а не туди, де батько повелів пасти стада. Як часто в нашому житті ми не шукаємо волі Божої, де нам бути, але ми вибираємо, де нам краще, куди нам хочеться піти. І цей Божий муж пережив велике випробування у своєму житті. Ми знаємо ту історію, коли брати його продали в Єгипет. І він оказався в домі Потіфара, і прийшло випробування, прийшла спокуса. І він знав, що, не маючи Божого страху, це зло в очах Господніх. І коли жінка Потіфара, вона спокушувала його на гріх, він каже, як я можу зробити це зло моєму пану? Я не можу це зробити. Не один раз він сказав такі слова у своєму житті: я боюся Бога, коли в його був діалог з своїми братами, які прийшли в Єгипет, жити в Єгипті, тому що в ханаанській землі був великий голод. І не один раз він сказав, я не зроблю вам злого, тому що я боюся Бога. Чому? Коли Божий страх у серці, він відводить від зла. І один із текстів Божого Слова, я нагадаю, де ізраїльський народ уже був визволений із Єгипту. Вони йшли в обітовану землю по пустині, Мойсей вів їх. І одного разу, коли Бог давав заповіді Мойсею, вони підійшли до гори, і Бог говорив, і написано, що вони сильно злякалися, вони відійшли від гори. І каже до Мойсея, ти говори з Богом, а потім будеш передавати нам ці слова, які сказав Господь. Але текст із Божого Слова написано у 20 розділі книги «Ісход» такі слова, 20:20. «И сказал Моисей народу, не бойтесь, Бог пришел, чтобы испытать вас, и чтобы страх Его был перед лицом вашим, дабы вы не грешили». Слава нашому Господу! Вони прийшли, Він бачив їхні серця, Він хотів свій народ увести в обітовану землю, де тече молоко і мед. Але Він бачив їхнє серце. І Мойсей каже, Бог прийшов до вас.
Той, який благословляв вас і в Єгипті благословляв, і в ханаанській землі. Він не дав вам померти від голоду. І цей Бог прийшов, щоб вас випробувати. Щоби страх Божий був у ваших серцях, щоби ви не грішили. Йосип не грішив чому? Тому що Божий страх був у його серці. Брати й сестри, ми читаємо в Єгипті, коли фараон побачив благословіння Божого народу. Він побачив, що цей народ умножається. І фараон злякався. Це був людський страх у фараона, і він каже, цей народ многочисленний. А вдруг станеться війна, і цей народ з'єднається з неприятелями нашими і будуть воювати проти нас. Треба їх перехитрити. І написано, що вони ізнуряли їх великими тяжкими роботами. І чим більше фараон ізнуряв ізраїльський народ, тим більше його Бог благословляв, і вони умножалися. Що зробив фараон? Він зробив постанову царя. І він каже для повивальних бабок: жінки, які народжують хлопчиків, ви маєте їх вбивати. Жінки, які народжують дівчаток, ви маєте оставляти їх живими. Що зробили ці повивальні бабки? Брати і сестри, ми читаємо цей текст із Божого Слова, написано: повивальні бабки боялися Господа. Страх Господній відводить від зла, я зачитав цей текст. Ці жінки боялися Господа. І написано, вони не робили так, як повелів фараон. Вони оставляли в живих цих хлопчиків, яких народжували єврейські жінки. І написано, Бог робив повивальним бабкам добре і благословляв їхні доми. Брати й сестри, які великі благословіння ідуть у доми тих, хто боїться Господа. Фараон не боявся вбивати немовлят, маленьких діток, які народжували. Жінки не боялися вбивати, тому що на їхній стороні був цар. Вони знали, що їм не буде ніякого наказання за це. Брати й сестри, сьогодні ворог не змінився. Він той самий. Скільки сьогодні повивальних матерів вбивають ненароджених діток, і їм немає за це наказання. Чому? Тому що ворог посягнув, щоби не розмножався народ, за який написано в Божому Слові. Брати й сестри, повивальні матері, які бояться Господа, вони не бояться народжувати дітей, там великі Божі благословіння.
Я читаю Боже Слово через пророка Єремію. Бог каже такі слова. Я зачитаю цей текст, 32 текст, 39, 40 вірш. «И дам им одно сердце и один путь, чтобы боялись меня во все дни жизни, во благо своему и ко благу детей своих после них». Брати і сестри, глибокий текст із Божого Слова, коли батьки бояться Бога, Бог благословляє насліддя, Бог благословляє потомків. І батьки, які не бояться Бога, які втратили Божий страх, приходять великі негаразди, великі проблеми в сім'ї і в потомків. І Бог через пророка Єремію каже, ті, які бояться Господа, во благо своему и ко благу детей своих после них. И заключу с ними вечный завет, по которому я не отвернусь от них, чтобы благотворить им, и страх мой вложу в сердца их, чтобы они не отступили от меня. Слава нашому Господу, брати і сестри, які великі Божі благословіння. Давид каже, прийдіть до мене, діти, я страху Божому научу вас. Чому так важливо для нас, християн, сьогодні не втратити Божий страх? Через пророка, через мужа Божого Єклезіаста ми читаємо такі слова. Каже, хотя грешник 100 раз делает зло и коснеет в нем. Нема ніякої біди. 100 раз чинять зло, чинять гріх і кажуть, Бог нічого не робить, ні доброго, ні поганого. Але каже Божий муж, но я знаю, что благо будет боящимся Господа, которые благоговеют перед іменем Господнім. Це може сказати людина, яка наповнена страхом Божим. Я знаю. Асаф каже, я подивився на беззаконня цих людей, і я мало що не пошатнувся. А Єклесіаст каже, а я знаю, хоча грішні люди чинять гріх, чинять беззаконня, но я знаю, каже, що їм не буде добра. Вони загинуть, погибель їхня не дремле. Але я знаю, що благо буде тим, хто боїться Господа і благоговіє перед іменем Господнім. Брати і сестри, є люди, які сьогодні не бояться Господа. І ми читаємо за одного чоловіка, за суддю, за якого написано, він Бога не боявся і людей не соромився. Сьогодні є такі люди, які і Бога не бояться, і людей не соромляться. І вони не мають навіть людського страху. Вони йдуть і вночі, не дивлячись на все, що відбувається, і повітряна тривога, і так далі, і тому подібне, люди нічого не бояться.
Але прийде час, коли ці люди будуть наповнені великим страхом, великим ужасом. І про таку категорію людей написано у Божому Слові. Я зачитаю цей текст із Божого Слова в книзі «Відкриття» написано такі слова. В книзі «Відкриття», 6 розділ, написано такі слова з 15 вірша. «И цари земные, и вельможи, и богатые, и тысячи начальники, и сильные, и всякий раб, и всякий свободный скрылись в пещеры и ущелья гор. И говорят горам и камням: падите на нас и сокройте нас от лица сидящего на престоле и от гнева Агнца. Ибо пришел великий день гнева его, и кто может устоять?» Брати і сестри, сьогодні Бог дав кожній людині благоприємний час. Сьогодні Бог не судиться, але прийде час Божого суду. І незалежності від того, яку посаду мала людина, які мала погони, який авторитет мала, написано всі абсолютно, і вельможі, і багаті, і бідні, і свободні, і раби, написано, скрилися в пещери і гори. І вопіяли, я знаю, громким голосом до кого? Не до Бога. Вже пізно щось міняти. Тоді, коли Бог дав час служити йому, вони відкидали, а прийшов час Божого суду і гніву Агнця Божого. І написано, вони кричали горам і холмам: падіте на нас і скрийте нас від лиця сидящого на престолі. Не получиться, ніхто не скриється, всі предстануть перед Богом і перед гнівом Агнця. За багато років наперед до цього тексту з Божого Слова Бог дав відкриття царю Давиду. Він не знав Ісуса Христа фізично, він не бачив його фізичними очами, він з ним не ходив. Але він про нього сказав пророчі слова і сказав такі слова до людей: «Служите Господу со страхом и радуйтесь с трепетом, почтите Сына, дабы Он не прогневался, и вам не погибнуть у путях ваших, ибо гнев Его возгорится вскоре. Блаженны все, уповающие на Него». Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри, коли Слово Боже говорить і за Божі суди, і за Божий гнів, воно завжди говорить за вихід, коли ми можемо щось змінити у своєму житті і не попасти під Божі суди, не попасти під Божий гнів, але отримати великі Божі благословіння.
Іван, будучи на острові Патмос, він бачив видіння, Бог йому показав ангела, який летів серед неба, і в руці своїй він тримав, написано, вічне Євангеліє. Він тримав, він благовістив всім людям на землі вічне Євангеліє. Це Євангеліє сьогодні проповідується і в нашому домі молитви. Слава нашому Господу! Що він проповідував, цей ангел? Іван ці слова чув яскраво. Він проповідував і сказав такі слова: «Убойтесь Бога и воздайте Ему славу, ибо наступил час суда Его, и поклонитесь сотворившему небо и землю». Брати і сестри, цей ангел проповідував, цей ангел проповідує сьогодні. Брати і сестри, чи є вухо сьогодні способне, чи є вухо сьогодні відкрите для того, щоб прийняти це вічне Євангеліє для свого спасіння? Брати і сестри, хай нас Бог благословить. Ми можемо багато говорити за Божий страх, за людський страх, за страх, який ще чекає впереді людей, які не бояться Бога. Сьогодні написано в Божому Слові, є категорія людей, які надто хоробрі. І за них сказано: ви сміли пить вино и сильные приготовлять крепкие напитки. На жаль, я нагадаю чуть-чуть, брати і сестри, колись у християн таке питання ніколи не виникало. Скажіть нам, а де написано, що не можна пити вино? Де не можна пити? Брати і сестри, колись тако не виникало. Но сьогодні, коли втрачений Божий страх, сьогодні люди, написано, вони хоробрі пити вино. Але впоследствии Біблія каже, це вино, воно ужалить, як змей. І серце твоє заговорить развратное. Упоследствии воно принесе біду. Воно сьогодні приносить біду. Хто сьогодні шукає приправлених напітків, хто сьогодні любить розгарячати себе, написано, вином, цих людей буде проблеми. Чому? Втрачений Божий страх. Надто сміливі, але прийде час, де злякаються, але буде пізно щось міняти. Сьогодні Бог звертається до кожної людини особисто. До мене, до вас, брати і сестри, навіть до тих, хто ще не примирився з Богом. Каже через мужа Божого Єклесіаста Бог: вислушаєм сущность всего. Що Бог хоче сказати? Бойся Бога и заповеди Его соблюдай, ибо в этом все для человека. Всі Божі благословіння в чому? Бійся Господа і заповіді Його соблюдай. Брати і сестри, хай Бог нас обільно благословить, щоби ми Його істину зрозуміли, щоби ми просили: Господи, дай нам завжди мати Твій страх у своєму житті. Тоді і нам буде добре, і потомкам після нас, Бог каже, буде добре, якщо батьки бояться Господа. Один муж Божий, пророк, Написано, він помер, жінка осталася вдовою, і вона прийшла до Єлісея і каже: раб твой, мой муж, боявся Господа, але він помер. І прийшов взаємодавець забрати моїх два сина. Що Бог зробив, брати і сестри? І сини осталися в неї, і благословіння мала. Чому? Чоловік її боявся Господа при життю своєму. Це є великі Божі приклади для нас з вами і уроки для нас. Хай нас Бог обільно благословить, а Його ім'я хай буде прославлене. Амінь.